Курочка, приготовлена в соусі сацебелі, це вже смачно. Така особлива томатна основа робить м'ясо дуже ніжним і наповненим соком. А ще ви відразу отримаєте готову страву з підливою до будь-яких гарнірів. Курячі четвертинки ретельно промиваємо у холодній воді та даємо їм час обсохнути. Якщо шкірка чиста й акуратна, залишаємо, а ту, що має багато пеньків, залишків пір'я, краще зняти, адже це не лише впливає на смак, а й робить страву менш привабливою на вигляд. Четвертинки зручні для запікання тим, що кожен може обрати собі до смаку. Хтось полюбляє стегно, а хтось гомілку, тож усі залишаться задоволені. А після запікання м'ясо виходить однаково ніжним і соковитим на обох частинах. Складаємо курку у глибоку форму, у якій буде маринуватися й одразу запікатися. Дві цибулини нарізаємо півкільцями. Це саме та кількість, що потрібна. Під час запікання цибуля чудово карамелізується, надає м'ясу смаку, запаху та робить його м'якшим, адже віддає свій сік у страву. Крім того, підлива, що утвориться під час запікання, стане густішою, більш насиченою. Вона буде не лише апетитним соусом до курки, а й повноцінним доповненням до будь-якого гарніру. Відправляємо цибулю до курки й додаємо сіль, приблизно сім-вісім грамів на кожен кілограм м'яса. Так солимо одразу і цибулю, і м'ясо, після чого добре мнемо її руками. Завдяки цьому цибуля швидше пустить сік, стане м'якшою й ароматнішою, а сіль рівномірно розподілиться та розчиниться, добре просолюючи курку. Далі беремо помідори, дві-три штуки, якщо вони великі. Видаляємо хвостик і нарізаємо їх півкільцями. Помідори містять натуральну кислоту, яка виступає м'яким природним маринадом. Вона поступово розм'якшує м'ясо, робить його ніжним і соковитим. На відміну від оцту, томатна кислота не робить курку жорсткою, а навпаки зберігає її ніжність, підкреслює смак та додає страві свіжості і легкого овочевого смаку. Викладаємо помідори на курку й усе ретельно перемішуємо, щоб томати віддали свій сік і рівномірно вкрили м'ясо. Для цієї страви обираємо стиглі м'ясисті помідори. Вони мають щільну м'якоть і небагато соку, тому під час запікання створюють густу насичену підливу. Завдяки цьому курка набуває ніжної текстури та зберігає соковитість, а соус виходить запашним і більш однорідним. Ще це все приперчуємо сумішю перців до смаку. Коли сезон свіжих помідорів закінчується, чудовою альтернативою стануть квашені. Правда, використовуємо їх у меншій кількості, адже вони набагато кисліші.
Далі додаємо триста грамів кетчупу. У нас він домашній, не прісний, а з легкою гостринкою та приємною кислинкою. Саме так, як ми любимо. Заливаємо ним курку і ретельно перемішуємо. Кетчуп надає страві насиченого томатного смаку. Додаємо двісті грамів соусу сацебелі. Він має виразний яскравий смак, який чудово поєднується з куркою. Ретельно втираємо соус у м'ясо, щоб воно добре просочилося цими томатними смаками. Сацебелі додає приємної пряності, легкого аромату часнику та інших спецій. Завдяки йому курка під час запікання не просто тушкується в томатах, а набуває того самого кавказького характеру. Трішки гостринки, трішки солодкості і доброї соковитості. Коли все гарно перемішали, залишаємо курку маринуватися на три години. За цей час м'ясо встигне добре увібрати в себе смаки та запахи цибулі, томатів, кетчупу та сацебелі. Відправляємо курку в духовку, розігріту до ста вісімдесяти градусів, і запікаємо приблизно одну годину. Якщо зверху дуже припікає, накривайте фольгою або кришкою, щоб м'ясо добре протушкувалося у власному соку й маринаді, залишаючись максимально ніжним. Кури готові. Запах під час запікання неймовірний. Томати, спеції, м'ясо наповнили кухню чудовим ароматом. Четвертинки гарно підрум'янилися. Така страва підійде як для повсякденного обіду, так і до святкового столу. До неї не потрібно додатково готувати соус. Запашна томатна підлива вже готова. Полийте нею відварену картоплю або пюре, рис або кускус зі свіжим салатом чи макарони, і ви зрозумієте, наскільки це смачно. Завдяки томатній кислоті й достатньому часу маринування м'ясо вийшло надзвичайно ніжним і соковитим, а поєднання кетчупу, сацебелі та цибулі – це насиченість смаку. Тут все чудово поєднується між собою. Обов'язково приготуйте цю курочку, діліться своїми враженнями та улюбленими варіаціями спецій у коментарях. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас, завжди ваші карпатські шкварки.